Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось таку ялиночку. В'яжеться вона дуже просто і при цьому виглядає цікаво. Тож почнемо. Нам потрібна пряжа YarnArt Jeans. Цього разу візьму ось такий блакитний колір і гачок один і шість міліметрів. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. Ще раз підтягуємо кільце, щоб не залишилось отвору. І у другому ряді ми робимо два збільшення з інтервалом у два стовпчики. Спочатку пров'язуємо один стовпчик без накиду, у наступну петлю другий стовпчик без накиду, у третю петлю ми робимо збільшення. Тобто в одну петлю пров'язуємо одразу два стовпчики. І повторюємо ще раз. Один стовпчик, другий стовпчик і збільшення. Сполучний стовпчик у першу петлю і верхівка ялиночки у нас вже є. Далі ми робимо дві повітряні петлі для підйому і будемо в'язати візерунком попкорн. Подивіться уважно, як він робиться. Ми починаємо в'язати стовпчик з одним накидом, але не дов'язуємо його до кінця. Залишаємо ось так, з петелькою на гачку. У цю саму петлю ми пров'язуємо другий стовпчик з накидом, також не до кінця. Так само третій стовпчик і четвертий стовпчик. І у нас зараз на гачку п'ять петель. А тепер усі разом пров'язуємо їх.
У наступну петлю ми пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. І ось таке у нас виходить об'ємне в'язання. Далі повторюємо стовпчик з накидом, один не дов'язаний до кінця, другий, третій, четвертий. І тепер разом пров'язуємо усі петлі. У наступну петлю звичайний стовпчик без накиду. І так ми дов'язуємо увесь ряд. І ось такий ряд попкорну у нас вийшов. Тепер ми у першу петлю ряду, пам'ятаєте, що у нас було дві петельки підйому, тож у цю петлю ми робимо сполучний стовпчик, закриваючи цей ряд, і одну повітряну петлю. Далі наступний ряд ми в'яжемо стовпчиками без накиду і робимо у ньому чотири збільшення з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення, у наступну петлю один стовпчик, збільшення, не туди гачок заходить, ось так, збільшення, один стовпчик, збільшення і один стовпчик. Важко перші кілька рядів, потім у нас вже буде більша ялинка і в'язати буде легше. Збільшення і один стовпчик. Сполучний стовпчик у першу петлю. І таким чином у цьому ряді у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. І маємо тепер дванадцять петель. Робимо ще одну повітряну петлю підйому і в'яжемо ряд попкорну. Коли ми робимо попкорн, ми збільшення не робимо, просто в'яжемо чотири стовпчики з накидом з однією вершинкою. У наступну петлю стовпчик без накиду. Повторюємо чотири стовпчики з накидом, які пров'язуємо разом потім.
один стовпчик без накиду. І так увесь ряд. І коли ми пров'язали п'ятий ряд, вже наша іграшка виглядає ось так. Далі ми продовжуємо робити збільшення у ряді стовпчиків без накиду. Це в нас, в нас буде вже шостий ряд, і ми робимо збільшення з інтервалом у два стовпчики. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення і ще один раз. один, два і збільшення. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, дві повітряні петлі і в'яжемо ряд попкорну. два, три, чотири, спільна вершинка, у наступну петлю стовпчик без накиду. І так весь ряд. Далі ми в'яжемо таким самим чином. У ряді, де в нас тільки стовпчики без накиду, ми робимо чотири збільшення, тепер вже з інтервалом у три стовпчики, а наступний ряд в'яжемо попкорн. І таким чином ми продовжуємо в'язати ялиночку до того розміру, який вам потрібен. Звертайте тільки увагу на те, щоб останній ряд, останній ряд це буде саме стовпчики без накиду, ми завершуємо таким рядом нашу ялинку, і кількість цих стовпчиків має ділитися на вісім, бо потім, коли ми будемо в'язати нижню частинку ялинки, ми будемо у кожному ряді робити по вісім зменшень. Тож нам потрібна така кількість, яка поділиться на вісім.
І от ми дов'язали восьмий ряд. Тут в нас двадцять стовпчиків без накиду, і наступний ряд в'яжемо попкорн. І після попкорну у нас знову ряд стовпчиків без накиду з чотирма збільшеннями, цього разу з інтервалом у чотири стовпчики. Це в нас десятий ряд ялинки. Один, два, три, чотири, збільшення. І так увесь ряд. І щоб майстер-клас не був занадто довгим, я вже на цьому етапі покажу вам, як тепер зробити нижню частинку ялинки. У мене саме зараз двадцять чотири стовпчики, ділиться на вісім, і ми можемо закривати ялинку. Коли ми переходимо до в'язання нижньої частинки, перший ряд ми в'яжемо тільки ось за оці задні стіночки петлі, щоб у нас е, в'язання перейшло в площину горизонтальну. Якщо у нас ділиться на три, на вісім три петлі залишається, то ж нам потрібно робити одну, один стовпчик без накиду і одне зменшення. Починаємо ми зі зменшення. Оскільки ми в'яжемо тільки за задню стінку петлі, тут у нас не невидимі зменшення, а звичайні. Наступна петля – звичайний стовпчик. Потім знову зменшення, стовпчик, зменшення, стовпчик. І так увесь цей ряд. Потім ми ялиночку наповнюємо холофайбером і продовжуємо робити зменшення, тепер вже за обидві стінки петлі, тож можна робити або ось такі невидимі, або ось такі звичайні, як вам зручніше буде. І таким чином ми робимо зменшення, а потім затягуємо отвір. Якщо розмір ялинки більший, як ось ця, то тут був ряд зменшень з інтервалом у два стовпчики, потім один стовпчик, потім вісім зменшень і стягуємо отвір, і все, і ялиночка наша готова. Після цього ми прикрашаємо її паєтками, бісером, намистинками, можна зробити вишивку. І ось така гарна різдвяна прикраса Виходить. Дякую вам за увагу. Надсилайте фото своїх ялинок мені в Instagram. Посилання я залишу в описі до цього відео. Приємного вам в'язання і на все добре!